Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Е, що хочу сказати, підписнички, погода просто шепче. Це не передать словами. Сонечко, легенький вітерець і що вам сказати? На городі роботи побільшало, бур'ян поліз, потрібно полоти все, сапати і так і далі. Но сьогоднішня тематика відео зовсім не про огород. Зараз переключусь і покажу вам. Так, ну ось дивіться. Заказали мої дітки двох цуценят у батьків. Там дворняга привела, одного віддали вже, а двох пацанів залишили. Варі подобається один пухнастий чи гладкий, Захару подобається пухнастий. І вирішили забрати обох. Ну як? Вирішили. Дітки настояли. Ну, не будемо травмувати їхню дитячу психіку. Вирішили, так, з дружиною поспілкувалися, заберемо двох. Так що це для них, е, можна так сказати, буде сюрприз. Дивіться, із, як кажуть, з гамна й палок робимо з вами, підписнички, будку. Я думаю, ви мене підтримаєте. Підтримайте мене комен-, е, коментарем, вподобайкою. Я думаю, все буде добре. Дивіться, низ я застелив дощечкою. В цілому дуже потужна конструкція. Собачата ті невеличкі, для них вистачить. Так, вертикальні стойки. Тут п'ятдесят, тут зробив сорок, щоб стікала водичка. Зараз зашию пол, потім, я думаю, дах, стіни підуть. Ну, все побачите. Я думаю, вам сподобається щось. А може і не сподобається. Також напишіть в коментарях, чи подобається вам вже початковий етап будівництва собачої будки, чи ні. Двох собачих будок, отак, двох. Так що, давайте, друзі, скоро вімкнемось. Донечка, що в тебе в ручках, що? Ану, показуй. Клубничка, да? Полуничка? Так, це рейка, вона тобі не потрібна. Так, шановні мої підписнички, дивіться, який результат проробленої роботи. Півдня потратив, менше ніж півдня. То туди з'їздив, то туди. Дивіться. Так. Що на даному етапі? Потрібно обшити ось стіни, задню стінку, тут також боковушку. І потім будемо нашивати листовий метал. Сюди будемо робити дах. Стелити остатки із під навісу. Будемо сюди мудрувати, майструвати. Я думаю, щось покажемо, щось та й вийде. Донечка, що ти тут ревізію робиш, да? Доть, ревізію робиш?
<laughs> Все тут таке блискуче, да? Іди до мене на ручки. Давай, давай, сверло це. Зараз сходимо, знаєш куди? До мами туди на город. Що ж вона там робить? Так. Що мама тут поробляє? Робить? Так, тут у нас полуничка. Так, що тут? Полуницю дітки їдять, да?
Варя, ти в хату на тобі. Ну, положи тут зразу.
Мене немає.
Нема полуниці, диви.
А, ось.
Зелень... Зелена, да, ще, Захар?
Моїх красніше. Це я на вкусі.
Ну да. Привіт, Лех. Так, що тут? Тут ревізія, зай. Кажи, що ти тут робиш, да?
Ревізія. Що не покушено?
То, що не покушено. То, що ручки не дійшли.
Оця клуб полуниця сама вкусна.
Да? Ну їж тоді. Так, ну в тебе хорошо виходить.
От мої полуниці дуже вкусні.
Мені всі руки.
Чим твої.
Да, ще одні руки. Ну, я тримаю нашу донечку, ось вона полуничку їсть. <laughs> Марфа, помахай привіт підписничкам. Махай привіт. До побачення, до побачення. Каже, привіт, привіт. Отак, привіт, привіт. <laughs> Молодець. Так, ну що? Захар, ти вже витоптав ту клубніку.
Вона ще не встигла.
Вона, да, не, не встигає почервоніти, ви вже її зеленчаком вириваєте. Давай, завтра вона трішки... О, йди сюди, ягідка ось. Ось ягідка.
Вау.
Спіла. Червона, здорова. Так, друзі, пішли ми далі працювати. Давайте. Так, шановні, будку поки не доробили, поки є нагальніші питання, проблеми, зараз <laughs> проводимо другий укос трави. Захарчик мені допомагає. Каже, хоче покосить, хоче покосить бензокосою. Так, обережно тільки. Отут спочатку починай.
Все, Захар, все, до млина вітру надо, все, ложи її. Молодець. Хорош хлопчик. Помічник, давай п'ять. Як кажуть, до млина вітру потрібно. Мало ще каші з'їв. Своєї поки тренуюсь, тебе крута. Так, шановні, а ми далі косим. Косим, не перестаємо. Так, шановні, любо мило глянути, правильно? Покосили, прибрали. Тепер за двором краса. Це вже другий укос. Зараз вам покажу кактуси, які ростуть в Мексиці. Дивіться. Ви такі побачите тільки в нашому селі в Мексиці, дивіться. Бачите, які дракони повиростали. І ось. Дивіться. Вони скоро в мій рост будуть. Бачите, які. Кому надо, викопаємо новою поштою, перешлем. Так що, як кажуть, як тополь на плющихі, да? Чи як там, а ну напишіть в коментарях. Так що, такі вродили. Добрі такі. Породисті. Так, за двором Валерчика красота. Краса. Зараз піду вам трішки будки покажу. Ну, я трішки переборщив із величиною будки. Знаєте, я такий хлопець люблю, щоб все було з запасом, щоб все було таке е, кріпке, прочне і так і далі. Як що будка, то то здорова на такого вовкодава. Так, зараз заходимо і перемикаємо. Так, шановні мої підписнички, бачите, у Валерчика безотходне производство, виробництво. Листи, які ви бачили, могли бачити на хуторі, на старому, на піднавісі, на е, будинку. Вони всі в мене зберігалися. Е, всі отходики. Я їх зберігав, зберігав, і вони перетворилися в от таку от, ну, обшив будку, бачите? Треба, потрібно позагинати. Тут ще я, правда, не, не доробив одну сторону, тому що то світло виключаю, то зараз дуже-дуже насичені дні, зараз працюю, поки нема часу. Бачите, в цілому, ну, будки будуть шикарні. Я їх ось утеплю, ще будуть отакі будки для собак. Так що, шановні мої підписнички, скоро наш проект доробиться. Не підганяйте мене.
І тут, бачите, все по красоті, все не протікатиме ніде. Тут позашивав, вітру не буде. Робив, знаєте, як для своїх собак. Ну, що для, як для своїх? Для своїх. Так що будуть нові домашні улюбленці. Тут також буде все зашито. Отак, якщо ви подумаєте, що це кінцевий результат, ні. Тут отак буде все, ну, як вам трішки показати, отак буде все зашито. Буде євробудка. Так що їдемо далі. Покажу ж вам тих собак, вовкодавів, правильно? Бо всім цікаво, може хто не бачив собак. Кс-кс-кс. Кіт, ти що? Чи це будка для котів буде, а? А ну, кіт. <laughs> Ох і компот. А нашийник де? Іди ж ти сюди. А нашийник уже десь загубив. Да, морда? Так, ну що, йдемо далі. Так, шановні, приїхали зараз на наш огородик. Зараз вам покажу, в якому він зараз стані. І може хто очікував побачити картопельку занедбану е, після цих заморозків. Ну, не тут та било. Зараз показую. Так. Тут кабачата, огірочки сходять потихеньку. Ось бачите. Ось, ну сходять. Сходи є. Редисочка, все ось. Що тут? Морква, бурячок, все прорідили. Капусточка, бачите? Отак от. Капусточка. А цибулька ось і підмерзла. Получила звізділей від морозу, бачите, вершки попідмерзали. Так, ну ось же ж наша, наш другий хліб, як кажуть в народі, да? Дивіться яка. Як грім. Ми ж бризнули. Іринка Кліч казала, чим бризнуть. Окропили, дивіться. Мощно. Скажіть, ось даже навіть дідусеві ці кущики, дивіться які. А була, пам'ятаєте, в якому занедбаному стані? Так що наші <laughs> махінації не пройшли даремно. Шановні мої. Ну тут вона й була маленька. Може ми її трошки підпалили, підпекли. А далі дивіться. Ви що? Мені все подобається. Не знаю кому як, а мені все подобається. Дивіться, як грім. З картоплею будемо.
Так, пшеничка, дивіться, яка в людей. Ну що, я думаю, Україна також з хлібом буде. Ще й продаватимем на експорт. Ну, я в цілому в масштабах країни кажу. Так що, що ще сказати? Їдемо, все ж таки вовкодавів покажу, правильно? Я ж обіцяв, їдемо далі. Ах ти ж морда! <laughs> Річик, куди кусаться? Гризуть. Так, друзі, це не вони, це не ці вовкодави, це лабрадори. Зараз я з вами пограюсь трішки, що таке? Це сім'я. Пан Річ і пані Челсі. Диви, безпокоїться про продовження роду свого. Молодець, хорош. Зачет. Снікерс, Марс, ідіть сюди. Іди сюди. Ось вони. <laughs> Шановні. Ось вони, отакі, більш не виростуть, як оця кнопа. Так, іди сюди. Снікерс. Так, е, Захару понравився оцей ось Марс, а Варі понравився цей Снікерс. Іди сюди, іди до нас. Тебе хтось образив. Ти що? Чого ти боїшся? Ти такий добряк був. Ну що ти ховаєшся? Ну, Марс. Іди сюди, Снікерс, іди. Ти що? Хто тебе злякав? Так, а це Кнопа. Ти дома остаєшся. Так, іще була Баунті маленька, ну її забрали. Забрали другі люди. Так що, Снікерс, іди до нас, іди. Іди до нас, хороший. Хто тебе поганяв? Ану скажи. Так, ну що, друзі. Оці дві собачки поїдуть до нас на господарство. Будуть у нас охороняти наш двір. Будуть такі дзвіночки. Да? Так що ви напишіть в коментарях, як краще їх назвати. Ой, чуть не впало. Я думаю, вже їм назви дали, я думаю, такі вони й будуть. Та що ж таке? Хто тебе поганяв? Ага. Ричить. Добре. Так, шановні мої підписнички, на цій прекрасній ноті будемо завершувати даний ефір наш, е, наше коротеньке відео.
Вибачайте, що так давно не виходив на зв'язок, оскільки дуже-дуже багато роботи, яку потрібно робити. Так що сезон настав, потрібно працювати. По можливості буду виставляти відео, ролики, а, а так що, як завжди, по традиції. Хто не підписався, підписуємося на наш YouTube канал, ставимо подобайки, ставимо коментарі. Все буде добре, все буде Україна, слава Україні, всім добра!